Джек – підкорювач велетнів. Казки Англії. Весело було в селі. Несподівано звідкись прийшов страшний велетень Корморан і поселився неподалік, у печері, над самою дорогою. Він був голодний і дуже злий. Щоранку виходив на дорогу і хапав кожного, хто йому трапиться, і людину, і барана, і гусака, і порося, і пса. Один чоловік віз на підводі гриби на базар. Велетень схопив і зжер його разом з конем, навіть батога не залишив. А жителі села були боягузи, вони самі приносили йому курей і свиней. З'їжте, пане Корморан. На здоров'я, пане Корморан. Чи бажаєте ще, пане Корморан? І кланялись йому до землі. Корморан розтовстів, як копиця сіна. Він уже перестав виходити на дорогу, валявся весь день у печері і підкликав до себе кожного, кого хотів проковтнути. Ей ти, старий, іди-но сюди, та скоріше, я тебе зараз з'їм. Іду, ваша милість, іду, покірно відгукнувся нещасний. Ось він я, їжте на здоров'я. І жив би велетень Корморан тисячу років, і у долині, і з'їв би тебе, мене і нас всіх, якби не маленький хлопчик, якого звали Джек. Джек був дуже хоробрий, нікого не боявся. Він вирішив покарати велетня і відрубати йому голову. Одного разу встав він рано вранці, коли всі ще спали, взяв у батька лопату, пробрався тихенько до печери, де жив велетень, і почав копати йому яму біля самого входу. Велетень почув стукіт і прокинувся. «Хто тут?» – закричав він. Джек нічого не відповів. Він сховався за кущ і став чекати, щоб велетень знову заснув. Людожер довго крутився на соломі та нарешті захропів. Джек знову взявся за роботу, працював він увесь день, лише пізно ввечері вдалося йому викопати глибоку яму. Він прикрив її сосновими гілками, а гілки засипав сніжком. Здалеку було непомітно, що тут викопана глибока яма. Здавалось би, рівненька земля. Наступного дня рано вранці Джек підійшов до самої печери і крикнув: «Гей ти, крамарашко, вставай!» І кинув камінець прямо в лоба велетню. Велетень розсердився і вискочив з печери. Він хотів зловити Джека і з'їсти, але провалився в яму. Яма була дуже глибока. Велетень пробував вистрибнути з неї, але не зміг. Щоразу падав на дно. Спершу він лаявся і погрожував кулаками, а потім заплакав і почав просити, щоб Джек його відпустив на волю. «Я буду добрий», – кричав він. «Я полюблю всіх людей, я не буду нікого ображати». «Я тобі не вірю», – відповів йому Джек. «Ти жадібний і злий людожер. Ось тобі нагорода за твої злочини». І Джек відрубав йому голову. Коли в селі про це все дізналися, почали всі веселитися і радітися.
Спасибі тобі, що ти звільнив нас від злого чудовиська, казали Джеку молоді й старі, і обнімали та цілували його. А дівчата подарували йому шовковий пояс з вишитими словами. Найсміливіший хлопчина на ім'я Звичайний Джек, переміг він рано вранці корморана. Джек підперезався ним, наточив свою шаблю і пішов мандрувати. Дуже йому хотілося перемагати й інших велетнів, котрі ображали і знущалися з людей. Найлютішим з таких людожерів був велетень Блендербор. Джек тільки й про те мріяв, як би перемогти його, бо він ще минулого року викрав у сусіда коваля єдину доньку, рудоволосу красуню Дженні, і заховав у підвалі свого неприступного замку. Треба було вбити велетня і звільнити нещасну дівчину. Але настала весна, потім літо, а потім Блендербор не траплявся Джекові. Джек шукав його повсюди, і в лісах, і в полях, але ніде не міг знайти. Ось одного спекотного дня, втомившись від нелегкої дороги, Джек ліг у, холод... у холодку і заснув. А саме в цей час повз нього проходив Блендербор. Побачив він спящого Джека, схилився над ним і почав у нього на поясі читати ці слова. Найхоробріший хлопчина на ім'я Звичайний Джек, переміг він рано вранці корморана. Цей хлопчисько, сказав Блендербор, убив мого рідного племінника, треба йому помститися. Велетень був незвичайний. У нього було дві голови, одна маленька, друга велика, одна стара, а друга молода. Вони вічно лаялись і сперечалися. Побачивши спящого Джека, одна голова закричала: «Треба його зварити!» А друга, що треба його засмажити. Від злості вони почали стукатись лбами. «Зварити! Ні засмажити!» Угледівши, що Джек проснувся, вони одразу прикусили язики, вдали з себе добрих і заспівали. Ми тебе, ми тебе, маленький, любим, приласкаєм, приголубим, віднесем тебе у ліжко, якщо хочеш, у колиску, і пригостим ескімо. Тут вони засміялись і прошептали: ну а потім з'їмо. Вони думали, що Джек спав, але він прекрасно все чув. Хлопець зрозумів, що двоголовий людожер хоче забрати його до себе в палац і з'їсти. Він спробував утекти, але Блендербор схопив його за ногу, засунув у кишеню і приніс до себе в палац, і, ніжно погладивши по голівці, поклав у ліжко. «Добраніч», – сказала одна голова. «Приємних снів», – додала друга. Вони обидні, обидві вклонились йому, але Джек чув, що одна голова сказала за дверима іншій: коли цей хлопчисько засне, його треба буде ляснути дрючком, покласти в каструлю і зварити. «Ні засмажити!» – закричала друга. «Ні зварити! Ні засмажити!»
Джек схопився з ліжка і забігав по кімнаті. Треба рятуватись, треба втікати, але двері замкнені, а на вікні залізні грати. І ось він схитрував, взяв велике поліно, що валялося біля печі, поклав його замість себе на ліжко і накрив ковдрою. А сам сховався за пічкою і став чекати. Чекати довелося недовго. Раптом увесь дім затремтів від важких кроків, то велетень спускався сходами. Розчинились двері, й Блендербор увійшов до кімнати, де знаходився Джек. У руках у нього був дрючок. Він підкрався до ліжка і вдарив щосили по ковдрі, під якою мав лежати Джек. Але хлопець тим часом сидів за пічкою, живий і здоровий. «Нарешті я покінчив з хлопчиськом», – доволено сказав велетень і вийшов, не зачинивши за собою двері. Джек на радощах засміявся і тихенько вибіг за ними. Велетень повернувся до своєї спальні, упав на ліжко і заснув. Джек став нишпорити у нього під подушкою і витягнув великого ключа, на якому було написано «Ключ від підвалу». Це був ключ від того самого підвалу, де мучилась у неволі донька коваля красуня Дженні. Джек побіг у підвал, відчинив двері, відпустив нещасну дівчину, а сам повернувся до кімнати й одразу ж міцно заснув. Зранку він прокинувся і пішов до велетня. Побачивши його, велетень затремтів. «Ти живий?» – запитала одна голова. «Хіба ти не помер?» – запитала друга. «А чого мені помирати?» – сказав Джек. «Але ж уночі ми тебе так огріли дрючком», – дивувалася одна голова. «І вбили насмерть», – додала друга. «Пусте», – засміявся Джек. «Такі удари для мене не страшні. То наче мишка зачепила мене хвостиком». Ну й силач, подумав велетень, недарма він переміг корморана. Для нього мій дручок – мишачий хвіст. Треба тікати, щоб він не вбив ще й мене. Але куди тікати? Де ховатися? На дах, сказала одна голова. В підвал, сказала друга. Ні на дах, ні в підвал. Доки вони сперечалися, велетень стояв на місці. Він не знав, яку голову, голову йому слухати. Джек швидко скочив на стілець і одним ударом відрубав йому обидві голови. Вони покотились сходами, і кожна й надалі сперечалась. Ні на дах, ні в підвал. Упоравшись, упоравшись з велетнем, Джек поспішив додому. Усе село вже знало про його нову перемогу. Його зустріли веселими вигуками «Хай живе хоробрий Джек!». Особливо щасливим був батько красуні Дженні, могутній сільський коваль. Він подарував Джекові коня, і той зразу ж рушив у далекі краї боротися з велетнями і злими чудовиськами, які знущаються над людьми. Тому, друзі, вірте в добро, вірте в свої сили, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Гарного всім дня!